Кожен має працювати на перемогу, хтось на лінії фронту, хтось допомагати в тилу. Мені 47 років, я з Полтави. Все життя працював в сфері торгівлі. Регіональний менеджер у мене декілька регіонів. Для мене війна розпочалася в березні 2014 року, коли вже пройшов в Криму так званий референдум. І наступного дня, в понеділок, я вже телефонував у військкомат. Записали мої дані, і от на початку квітня мені зателефонували, сказали, що є указ про часткову мобілізацію, що я відправляюся на збір. Хоча навиків тоді не було таких, що бойових. В квітні 2014 року я по першій хвилі мобілізації пішов в Збройні сили. Доньки тоді були маленькі, вони так ще там до кінця не розуміли, що це таке, але там мама і дружина переживали тоді, переживають і зараз. Але я сказав, що я маю бути там, країна у нас одна і треба захищати. Рік з квітня 14 по березень 15, аж поки нас не пройшла офіційна демобілізація першої хвилі, я був в 93-й бригаді. Ми воювали в основному на Донецькому напрямку. Наша мінометна батарея прикривала піхоту. За цей рік познайомився з дуже чудовими хлопцями. Зараз підтримуємо зв'язок. Всі хлопці, до речі, які в 14-15 були, зараз в 22-му теж пішли, всі зараз захищають. Отак для мене почалася ця війна 11 років тому. 24 лютого я прокинувся від гулу літаків, які вже тут літали. Я зрозумів, що вже все, вже вторгнення повномасштабне. Поїхав на дачу тут, все під Полтавою. У мене там бронні каска, які залишилися, каремат спальник взяв з собою і військкомат. Черги були такі, що я 24-го не достояв. 25 лютого я був після 15-го, я був в оперативному резерві 93-ї бригади. І нас зібрала команда, але там вийшло так, що вже місць не було. І ми почали телефонувати в військкомат, сказали, от є місце в Полтавській бригаді тероборони. Тоді ще там до кінця не розуміли, що це таке тероборона, але дайте нам зброю, бо вже в Гадячі. Прийшов звичайним стрільцем, зараз командир відділення. У 2014 році такого засилля дронів не було, хоч тоді воювали проти нас їх тамнети. Так, була артилерія, у них були і танки, і снайпера, але от саме такої інтенсивності і артилерії, і дронів не було.
Перше таке бойове хрещення було район Соледара. З Сумського напрямку ми кордон охороняли і одразу в бій. Проти нас воювали кадировці, вагнера, вони лізли просто там. Ці іменно саме м'ясні штурми були, багато хлопців там залишилося. Хтось загинув, хтось безвісті пропавши. Під Соледара нас кинули в район Курахова, під Мар'їнкою були, потім перекинули район Авдіївки. Перше поранення отримав у липні 23-го року в районі Авдіївки. Це мінометний обстріл був і в ногу отримав. Дві важкі контузії рік тому, якраз у лютому, це Новомихайлівка. Нас туди тоді кабами засипали, просто там ми нараховували 15-20 кабів в день, по селу йшли. Дрібних контузій вже не рахуєш, починається з 14. Там. В серпні 24-го року FPV-дрон влучив наш автомобіль, водій, на жаль, загинув. А нам двом хлопцям, до речі, з яким я в 14-му теж був, ми отримали осколкові поранення в очі, обличчя, очі зашивали, осколки витягували, поміняли два кришталика мені. Ну, зараз після цього важкого поранення я проходжу ВЛК. Вдома чекає дружина, дві доньки. Одна старшенька ось закінчила магістратуру, менша зараз в 9 класі навчається. От дуже чекають, переживають. Обереги, які вони мені дали, завжди ношу. І в броніку під плитами теж. В складні моменти підтримку відчуваєш. Оце моя старшенька донька, вона займається бісером, в неї хобі таке. І ось вона мені вишила. Дякую, тату, за обійми крилаті. Завжди з собою я його беру на позиціях у рюкзаку. Це ось те, що мені дівчатка ось написали. Дякуємо тобі за те, що захищаєш та оберігаєш нас. Ти наша гордість, ми тебе любимо. І ось це прислали мені такі печенюки, їх на позиції як з'їв. Це я після поранення повертався, після першого до дружини додому. Це я в відпустку приїжджав. Якраз до доньки на день народження меншої був у відпустці з квітами. Прям з позицій. Це ми наступали. Ми в 14-му звільняли міста, передавали вітання. Путін ху. Оце прилетів каб 70 метрів від нашої позиції. Ось. Це воронка від каба. Ну ось дивіться, мене метр 70, тоді теж добре нас підконтузило. А якби в бліндаж влучили, вже, мабуть, би Це такий бліндажик, окопчик. Да, це на позиціях. Якщо немає там штурмових дій і прильотів, то одразу вільний час це ти постійно там щось бліндажі удосконалюєш, десь викопав, десь заглибився, десь позицію облаштував. Це ми на позиціях, оцих вже хлопців нема, на жаль.
Красота яка. Сергій.
Сергій, на жаль, загинув за 10 днів.
Олександр.
Царство небесне. Вічна пам'ять герою.
Інна.
Ворог у нас сильний, їх багато. Вони от не цінують ні своє життя, ні наше, але, на жаль, гинуть і наші хлопці найкращі. На жаль. Подяка волонтерам. Все-таки є люди, які підтримують. Раді, коли там підписують, там, хлопці, давайте, ми з вами, ми вас чекаємо. Дитячі малюнки теж. Просто от приємно, що є увага, що тому, бо іноді навіть тут в Полтаві приїжджаєш, там дивишся, ну, все чудово, війни немає. З одної сторони це добре, з іншого боку мають всі допомагати фронту, перемозі. Здоров'я в кого є, той має воювати, я маю на увазі чоловіків. В кого нема, там хай донатять на дрони, волонтерам. У 22-му році скільки там хтось 3 дні давав, хтось 2 тижні давав, але ми вже 3 роки воюємо. Ну, я вважаю, з таким потужним ворогом, в якого там нескінченні людські ресурси, техніка, просто тьма. Українцям треба об'єднувати все одно. Я думаю, що ворог тільки на це розраховує, щоб нас роз'єднати. Найкращий наш союзник для України – це Збройні Сили України.